Стройка, день 136. Сьогодні ми підбиваємо підсумки тижня і підбиваємо взагалі підсумки по роботі з керамогранітом, по роботі з підлогою і по роботі з СВП. Ракурс чуть незвичний, бо я помив підлогу. Ну і плюс немає кульочка, бо сьогодні неділя. Стройка була 136 вчора, але я сьогодні приїхав позбивати СВПшки і підчищати шви. Заодно я все тут перемив, перечистив. Так, показуємо швиденько. Затягувати я не буду. Ми закінчили повністю всю плитку по підлозі. Лишилася тільки кухня і балкони. Отак загалом у нас виглядає все. Такі у нас результати на сьогоднішній день. Почав я цей тиждень, тобто вівторок, з того, що почав докладати ряди. У нас було прокладено просто три ряди без підрізок чистових. І тут вони десь закінчувалися. В суботу я доложив, здається, ту плиточку, ту плиточку біля дверей. І декілька десь тут плиточок, вже точно не пам'ятаю, менше з тим. Що я можу сказати? Поки ложиться плитка одним пластом в один день, все йде дуже гарно, швидко і рівно. Як тільки пробуємо на другий день під'єднувати плитку свіжу до вже висохшої плитки, починаються танці з бубном. Плитка падає, СВП не тримає, ну і є ризик виломати, підірвати плитку вже старшу, бо за ніч, як правило, плитка не застигне, сам клей. Вона тримається досить слабо на другий день. Ходити по ній можна, але ніяких піддівальних дій з нею не можна робити, бо її дуже легко підірвати. Не обов'язково ціло, а в якомусь місці, наприклад, тут, якщо ми сильно стягуємо СВП, можна дуже легко підірвати плитку. Так, почали ми наш тиждень, що почали дотягувати ряд. Цього тижня у нас було багато точних і чистових підрізок, бо в нас багато тут поріжків. Один день я витратив на суто на підрізки ось цього поріжка і ось цього поріжка. Нагадую, у нас тут плитка йде клином, але це не страшно, бо тут клина практично не видно. Тепер показую детальніше, як вийшов поріжок у нас.
Ось так. Камера тут трошки ламає геометрію, здається, що тут ширше. Насправді тут все рівно. Як ми це робимо, як ми шліфуємо? Спочатку ми заміряємо плитку. Нагадую, поріжок ось цей край також шліфований і різаний. Ми заміряємо плитку, відрізаємо з тим скосом, який нам потрібен. Потім прикладаємо кусочок плитки з чистовим краєм сюди, затискаємо зажимами і шліфуємо черепашкою. Можна без цього кроку робити, але краще з ним, щоб у нас був рівний ось цей край. Бо на око він буде здаватися рівний, а якщо приложити плоский предмет, він, можливо, йти дугою. Тому краще приложити з чистовим краєм кусочок плитки і вишліфувати в ідеал. Рівно. Після того, як ми черепашкою все зрівнюємо, ми потім проходимося по фасці. Тобто ми оце ребро черепашкою декілька разів проходимо і знімаємо фаску, щоб вона виглядала так, як на заводській плитці, як на заводському краю. Ну і так кожну плитку міряємо, ріжемо, шліфуємо, міряємо, ріжемо, шліфуємо. Робота дуже пилючна і точна і забирає багато часу. Але результат радує. У нас тут практично все в рівень, рука їздить. Якісь долі міліметра є, але вони дуже маленькі. Незважаючи, що рівень підлоги в коридорі нижчий, получилось, як на мене, дуже гарно. І виглядає також гарно. Йдемо далі. Ванна. Тут також в нас вийшло досить непогано. У нас цей край також різаний поріжка, ну і ці всі плиточки також всі різані. Ванну ми плюс-мінус вийшли як кладову, палець не затикається, їздить досить легко. Хоча тут чуть-чуть рівень нижчий. Ну, це також долі міліметра, плюс-мінус як в кладовій. Можна сказати, звичайний рядовий чоловік, людина цього не помітить. Рядовий користувач, хотів сказати. Далі. Поріжок в спальню. Я його вчора докладав. До речі, другий день я також витратив на підрізання поріжків. Ну, можна сказати, то було, я різав по 2 дня, по половині дня. Тобто одного дня половину дня я різав і шліфував, і другий день я також різав і шліфував. Цілий твердий один день получився. Цей поріжок мені получився найкраще, мені він подобається найбільше. Хоча часу він зайняв небагато.
Набагато менше, ніж ось ці поріжки, бо тут треба різати 1, 2, 3, 4, 5 плиток. Треба різати, шліфувати, як на якому, або 4, або 5. Тут 4, тут 5. А тут всього лиш 2, але складність заключається в тому, щоб по рівній лінії це все обрізати. У нас тут теж чуть-чуть скос є, чуть-чуть у нас тут є клин. Як ми визначали, оскільки у нас тут неповноцінний відкос, а колона бетонна, а тут відкос і плюс клин тут. Я брав ось це довге правило і прикладав вздовж стіни аж сюди. Далі плитка в мене вже була обрізана отак і прикладена тут з дистанційними, ну, з СВП я її приложив. Приложив правило, і ми отримали пряму лінію стіни на цьому так званому відкосі. Далі від того нам треба було потрібно відступити 2 см. Тут ми без проблем це робимо, а тут ми відбивалися від правила. Я приставив рівень, він товщиною 2 см, і намалював позначку тут і тут. Після того ми малюємо рівну лінію, відрізаємо, шліфуємо і ложимо. Все в нас вийшло дуже гарно і дуже акуратно. Різав я це все диском, всі поріжки, практично все різалося диском, бо це все точніше. От у нас кусочок плитки з заводським краєм. Хочу показати, як воно в загальному виглядає. Ми приложили плиточку і ми бачимо загальний результат наш. Ну, ось так у нас вийшло рівнесенько. Там внизу напливи клею, а одною рукою мені важко тримати. Ну, плюс-мінус отак. Можна сказати, край получився як заводський. Претензій в мене взагалі до різу нема. Такі роботи мені подобаються набагато, набагато, набагато більше, ніж процес самої укладки плитки. Процес дуже муторний, дуже багато потребує уваги, плитка сідає, з СВП не завжди виходить працювати, СВП не завжди витягує. Тому різати ось такі точні підрізки, підгонки мені подобається набагато більше. Йдемо далі, щоб не вертатися. Кладова. Я закінчив ось ті шпажки, як я на них говорив.
Я їх особливо точно не виставляв. Тут у нас будуть полички, там взагалі того місця ніколи ніхто бачити не буде. Я їх ложив під гребінку і притискав просто рівнем, вони сідали. Як сідали, так сідали. Я вже тут нічого не витягував. Якщо в нас для прикладу цей край запав, я вже так і залишав. Ота як там. По коробу, по монументу. Я тут все-таки посадив на слой, полишав великі шви, щоб у нас знизу і зверху шви були одинакові. Там десь по 2,5 мм шви получилися. Все рівно стоячи того не буде видко ніколи. Вони будуть, коли затруться, здаватися мінімальними, мізерними досить, бо фугу ми будемо підбирати в колір плитки. Ну і що я ще хотів тут сказати? На слой все-таки садити дуже важко. Дуже важко, бо плитка гуляє постійно. Отак притиснули там, вона відскочила тут, притиснули вверху, вона відскочила знизу. І, коротше, бавилися і бавилися з тою плиткою. Йдемо далі. Намучився я з тим кусочком. У мене були тут запхані СВПшки ще день перед тим. І вони мені не давали ніяк посадити плитку. Мені цей край западав, а цей не сідав, була зазубрина. Також були плиточки, які я перекладав, бо вони падали, хоча положив ніби їх нормально, приходиш на другий день, плитка впала. І так було не з одною плиткою. В чому причина, мені сказати дуже важко, бо плитку я деколи виставляв з запасом, для прикладу, чуть-чуть її залишав вище, ніж ось ця плитка. Приходив на другий день, плитка впала. Або навпаки, виставив рівно з цією плиткою, думав, що 100% вона впаде. Приходжу на другий день, плитка не впала, все прекрасно, все рівно, як я залишав. Та як отам біля входу. Так що тут дуже важко. Особливо увагу треба приділяти краям. Коли садимо плитку, на края не нажимаємо, бо ми їх перетискаємо. Плитка в нас гнеться сама по собі, і ми робимо ще більший горб. Тобто посередині в нас, для прикладу, буде плоскість рівна, а тут ми прижмемо, вона прилипне до клею, і в нас тут вона буде добряче запавша. Так що, коли ложимо плитку, коли у нас більше клею і нам потрібно більше сили для того придавити плитку, ми спочатку виставляємо, прижимаємо повністю все тіло плитки, більш-менш середину, а потім вже рівняємо края. Тільки так і не інакше.
Далі, які ще є нюанси? Якщо все-таки нас постійно западає якийсь із країв або западає два края, це можна поправити і СВП, і не тільки СВП, а самим клеєм. Ми знімаємо плитку в такому випадку, якщо в нас постійно западає, і для прикладу тут зазубрина, і даємо більше клею в ті місця, де в нас постійно западає. Тим самим ми можемо вирівняти плитку і взагалі прибрати горб. Для прикладу, якщо у нас края западають, а тут все добре, ми можемо ліпуху клею сюди кинути і сюди, і садити так, як завжди. В кінці самому пристукуємо края, і в нас плитка ляже ідеально рівно, так як нам потрібно, і вона буде без горба. Вона вигнеться, а більший слой клею по краях буде тримати плитку. Ну і собі потім вже можна СВП стягнути, бо СВП рідко коли витягне плитку. Якщо в нас тут плитка добре запавша, а тут ні, СВП її не витягне, бо вона прилипла до клею, до плоскості, яка під нею з клею склалася. Так що ось такі в нас нюанси. Ну і по СВПшках. Намучився я трошки з ними, навіть не знаю. Можна і без них ложити, не гірше виходить. Все-таки не вирівнюють вони так, як про них говорять. Кожну плитку треба рівняти маленьким рівнем, і тоді у вас піде все гарно. А якщо ми будемо ложити і просто кидати там метровий рівень, після того ми міряємо плитку одну конкретну, вона в нас буде в більшості випадків не в рівні. Загальний у нас рівень може бути, а сама конкретно плитка не буде в рівні. Хоча з цим також є нюанси, бо є різна плитка, вона має трошки фактуру, може мати трошки отак горб. Тому ось такі справи. Треба бути з цим дуже акуратним, уважним і ні в якому разі не потрібно спішити. Добре, я чомусь відео затягую, будемо закінчувати. Це у нас поріжок в вітальню, він у нас також одинаковий. Портал у нас товщина одинакова, відповідно поріжок одинаковий. Так само заглиблення в портал 2 см. Звідси у нас піде ламінат і стик у нас буде під дверним полотном. Все буде гарно, акуратно. Нагадую, ми ніяких поріжків не будемо ставити, там металевих чи пластикових. У нас ламінат буде отак лежати, як наш поріг, як наша плитка, і ми просто просиліконимо спеціальною фугою силіконовою цей шов в колір фуги ось цієї. Ну і ламінат ми будемо підбирати дуже схожий до кольору плитки і текстури. Далі.
А нагадаю, ще додам, що тут також різано і шліфовано. Все в нас також тут рівненько. От половинка якраз від того поріжка. Показую, яка у нас виходить. Отак. Який у нас шов, як заводський. Можна сказати, що не відрізниш. І фаска, і все, все-все-все, щоб плитка була максимально схожа до заводського краю. З цим місцем я багато часу витратив, бо тут всі чистові підрізки. Невідомо, чи ми будемо зашивати оці відкоси доборами. Тому я тут залишив чистові підрізки. Отак у нас тут все порізано під правильним кутом і шліфовано. Кут відбивається дуже-дуже просто. Спочатку ми визначаємо, на яку глибину в нас буде лягати плитка. Ну, почнемо для прикладу з цієї. Допустимо, на зміщення, на ширина зміщення отаке. На ширина плитки — це наше зміщення. Ми собі відмічаємо, скільки від стіни. Ну, прикладаємо цілу плитку, орієнтуючись звідси, відбиваємо звідси, скільки нас від кутничка, і проводимо пряму лінію. Тобто нам ось цей кусочок треба відрізати. Знаючи, скільки в нас вглиблення сюди, ми беремо будь-який прямий предмет, лінійку, кусок плитки, яка має дві рівні сторони. Плитку ось цю відсуваємо на товщину цього предмету. Плитка лежить, вже нагадаю, додам, що тут обов'язково лежать СВП або хрестики. Плитка лежить на своєму місці, на якому вона буде лежати. Зміщуємо її в бік і прикладаємо, для прикладу, те саме правило по відкосу. І той розмір відсуваємо сюди плитку, доки ми відмітили, і малюємо лінію. Ми получаємо точну лінію відкоса. Ну і так зі всіма решта плитками. Без всяких підгонок зразу ріжемо правильно, шліфуємо і ложимо. Ну і тут так само я порівняв, все гарно пошліфував. Получилося досить акуратно, я б сказав, навіть дуже акуратно. У нас там практично нема до чого придертися навіть. Ну і останній поріг, де в нас фіаско, це кухня. Тут у нас ось такий скос. Я вже не пам'ятаю, чи я говорив це, чи не говорив. Тут у нас клин отак йде, у нас тут немає геометрії.
Тому ось такий у нас печальний вигляд. Тут також різані і шліфовані плитки. Ну і цей поріжок сам також різаний і шліфований. Поріжок у нас з вильотом цього разу, бо в кухні в нас буде також та сама плитка на підлозі. І щоб ми мали місце для маневру, у нас виліт поріжка приблизно міліметра 3-4 назовні, тобто в приміщення самої кухні. Щоб ми собі ложили плитку плюс міліметр ще буде зазор для шва. І щоб ми плитку ложили і не вперлися десь плиткою цільною в стінку, в кут, ми зробили виліт на 3 мм. В принципі, якось так. Щоб менше підрізати. Тут ми будемо її отак ложити, вздовж нас піде заводський край і отак, так, так далі. Отакі у нас получилися підсумки. Така у нас получилась робота. Такий у нас получився тиждень. Плитку в коридорі, кладовій і ванні по підлозі закінчено. Бувайте, дякую за увагу.